Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі, де би не були. Ну, давайте якось поговоримо на, на тему, як себе поводити. Як себе поводити дорогою до нового щасливого майбутнього. Є два конкуруючих підходи. Один каже, ну, одні, одна, одні ті самі люди, вони в залежності від тих можливостей доїзду, які в них є, вони, вони можуть по-різному себе переконувати. Тобто стартанути десь іздалека молодим, дужим хлопцям цілком здається нормальною ідеєю. Особливо, коли вони не можуть домовитися, щоб їх довести. Але цим самим хлопцям, коли вони доїдуть поближче, коли вони вже доїдуть туди, куди і мріяти не могли, то вони замість того, щоб бути окриленими успіхами, вони навпаки там переживають неабиякий стрес через то все. Бо їм здається, що вони знаходяться в тому логові тих прикордонників, що всі люди, які вітаються з ними на вулицях, вони не просто так з ними вітаються, а вони їх в чомусь підозрюють, засуджують і хочуть здати.
In two miles, right two lanes to take the I six eighty-six Sunset Estates.
І їм здається, що коли вони вийдуть із того свого готеля і підуть у бік кордону, то їх там обов'язково будуть чекати. От прямо на стежках будуть чекати, і треба лізти неабиякими хащами, вибиратися із тих сіл. І перспективи такого людей зупиняють. Люди посидять, подивляться на то все. І вони або гребуть назад, переконавши себе, що це неможливо втілити, що він зараз тільки вийде, його відразу схоплять. От те, що він ходить десь там по території готелю, йому це нічим не загрожує, ніхто там не прибігає його схоплювати. А коли він вийде і піде в бік кордону, то там обов'язково його тут же візьмуть. Що там буде якась купа секретів, засад. І не тільки вдень, а ще й вночі. І не тільки вночі, а ще й в холодні осінні ночі, а може ще й в якісь ночі із поганою погодою. І люди або не пробують взагалі, або е, пробують, десь там роблять якихось кілька перших кроків, проходять на кілька сотень метрів по якихось, ну, дуже складних хащах. Слухають, як там в селі гавкають собаки, кожен автомобіль, який їде, їм здається, що вони там попали на фотопастку і зараз за ними в ті хащі хтось прийде. І тут же Одяг вже там міг бути там намокнути, подертися, взуття могло нове там вже понатирати там ноги. І хлопці знайдуть мільйон причин, і в чому, як, щоб себе переконати, щоб повернутися назад. Ну так працює цей клятий мозок. Він, якщо подібного не робив ніколи в житті, то він сам собі не довіряє. Він цьому, він тілу не довіряє, він хоче його зберегти от в такий якийсь тупий спосіб. І люди дуже мають велику спокусу здатися. Або, або нікуди не піти. Вони можуть сидіти там тижнями, чекати якихось спеціальних умов. Можуть сидіти в дні ходу до, умовно, до якоїсь Румунії чи до Угорщини і так і не наважитися стартанути, посидіти якихось там тиждень, два, вернутися назад. Можуть знову побути, побути вдома, приїхати знову. Він же знає, що доїхати можна. Сяде знову в тому готелі, посидить пару днів і знову викине цю думку з голови, що в нього щось там вийде. Ну і, і, ну і так по колу. Це, ця, такі речі можуть тривати по кілька разів. Взад-вперед. Ага. Ось так якось воно відбувається. Тому ви повинні розуміти, що це абсолютно нормально. Коли ти доїхав десь не, не дуже близько, ще можна туди доїхати, ще можна добрих, добрих там кілька годин проїхатись і проїхати там десять-п'ятнадцять кілометрів, які вам зекономлять кілька днів, дня два-три шляху вони вам зекономлять. І ви вирішуєте, що вам не треба так ризикувати, що вам треба вже стартувати тут, бо що ти не дійдеш. Ну, таким людям легше почати. А тим людям, які доїхали, то їм треба розуміти, що наскільки б моторошною та ситуація не здавалася, треба в ній трохи побути. Не обов'язково навіть кудись пробувати йти. Треба просто знати, в який момент в цій місцевості треба йти. Там, коли ти туди приїхав, то ти, мабуть, вже проконсультувався і знаєш, в яку пору доби виходити, бо в якихось місцях треба просто посеред дня валити, бо ввечері, вранці не можна. В якихось місцях можна валити тільки вночі, бо в іншу пору доби не можна туди йти. Ось так. І ти знаєш, яку пору тобі стартувати. Тобто сидиш, чекаєш, поки ти звикнеш до цього якогось порогу стресу, провести там зо два, зо три дні в готелі, поки ти нормально не поспиш. Бо люди е, Приїжджають і хочуть же тут же, той же вечір там стартанути. Вони після дороги змучені, вони в дорозі толком не спали, бо хвилювалися. Приїхали сюди, поселилися в цей готель, ну і тут теж він весь на адреналіні, його там аж тіпає, ті рівні гормонів стресу зашкалюють. І фактично люди не можуть якось адекватно привести себе до ладу. І треба розуміти, що це абсолютно нормально. Так як абсолютно нормально переконувати себе в тому, що треба виходити раніше, що нічого страшного, що ти будеш е, мати шлях довший на там, десять-п'ятнадцять кілометрів, е, що так працює голова. Е, і не треба дати собі себе заспокоїти і себе в цьому переконати. Треба доїжджати. А тим, котрі доїхали, то треба розуміти, що ти доїхав туди, коли, куди і не мріяв. І тепер ти замість того, щоб розвинути цей успіх, ти боїшся вийти з хати, боїшся стартанути, бо, бо, ну, бо так працює людське тіло, людська голова. Ну, от, і тим, котрі доїхали, їм треба просто провести кілька днів, щоб врешті-решт виспатися, врешті-решт поїсти. І тільки коли це відбулося, то ось після цього можна вже стартувати, коли там той зручний час в цій місцевості для старту. Щоб не виходити в цю осінню пору, в цю пору, коли погода, будь-яка зміна погоди там на дощ перетворює подорож на якийсь там екстрім, на курс по виживання і перевірку власних можливостей. Тому не треба наражати себе, виснажувати себе попередньо. Ти дорогою нормально виснажишся. Тому треба вибрати момент, щоб принаймні твоє тіло могло відпочити. Могло відпочити, могло бути в ресурсі для старту. Ось такі от е, мої підсумки того, що зараз бачу я. А з новин люди виходять, люди повідомляють, що вони вийшли раз там в, в кілька днів, в деякі дні і по двоє повідомляють, що вони вийшли. І е, люди вже більш-менш розібралися з цим всім, люди нормально доїжджають, нормально виходять. Дехто, ну, виходить взагалі швидко, там, за дві ночі, три дні в горах.
Умовно, чого, ну, що влітку ситуацію скотило десь не знаю куди, що маршрути займають невідомо скільки днів, то зараз восени маршрути, як мінімум, вони самі по собі, їх можна вдвічі скоротити. І йти зараз восени набагато простіше, от саме в цю пору. Тому не чекайте там якогось кінця листопада, початку грудня, бо в, в ті часи це буде робити вкрай важко. Як тільки випаде сніг, як тільки він там в тих горах почне затримуватися, то е, гори – це е, останнє, про що ви маєте думати. В ту пору, коли вже будуть якісь морози, то це вже пора йти на Білорусь. Бо ці болота, зрештою, замерзнуть, та вся мошкара там вся передохла вже, її вже немає, вона вже гризти не буде, однією проблемою менше. Щоб з болотами впоратися. І, ну, і та омріяна свобода, вона буде для вас не просто мрією, а вона стане вашою реальністю. Так що всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.